Перш за все, варто згадати, що своїм створенням Кривий Ріг зобов'язаний саме поштовій станції, яка за наказом гетьмана Калнишевського була створена на Кизикерменському тракті у травні 1775 року. Пізніше поблизу станції почало розростатися містечко, на той час ще нікому невідоме. Про цей факт з історії нашого міста свідчать пам'ятні знаки. Один на розі злиття річок Інгульця та Саксагані, другий на центральному проспекті найстарішого району Кривого Рогу. Символічний голуб нагадує городянам, що понад 200 років тому лише за допомогою цих птахів та ще поштових карет і можна було доставити листа адресату. Наразі Кривий Ріг – величезне місто з потужною інфраструктурою, а нинішні поштові відділення працюють вже в режимі багатофункціональних установ.
Прием всех видов платежей, это и коммунальные платежи, это погашение банковских кредитов, и практически это все платежи, которые населению нужно оплатить, можно сейчас оплатить на почте. Это курьерская доставка. Конечно, сейчас мы эту услугу развиваем. На почте можно застраховать не только свою жизнь, но и имущество, автомобиль и даже домашнее животное.
До складу головпоштамту входить 106 відділень, з них 64 міських і 42 сільських, плюс два пересувних у Широківському та Софіївському районах. З переліку нових послуг найчастіше криворіжці обирають оформлення субсидій та довідок про нарахування пенсій. А ще у поштовому відділенні можна зробити документи на видалення зелених насаджень, присвоєння поштової адреси об'єктам нерухомого майна, відправити документи на отримання ветеранського посвідчення. Все це завдяки проекту «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». 2 роки тому на базі поштових відділень почали створюватися центри, які обслуговують населення за принципом єдиного вікна. Одним із трьох криворізьких поштових відділень, які першими підключилися до цього проекту, було і 69-те Дзержинського району.
Очень много обращений по поводу субсидий. Человек, который приходит в почтовое отделение, здесь же на отделении заполняет заявление, и вся документация отправляется через почту. С введением этого терминала работать стало легче. Во-первых, мы можем просмотреть, и человек тоже, который обращается к нам, просмотреть, какие документы нужны по административным услугам. Человек может, не имея интернета, зайти, посмотреть, где находится, на какой стадии вручения находится его отправление почтовое.
Протягом багатьох років своєрідним символом пошти були листоноші. Навіть зараз, в час інноваційних технологій, поштові відділення отримують чимало листів, тож роботи у поштарок вистачає. За будь-якої погоди їм треба долати чималенькі відстані з величезними сумками, щоб вчасно доставити криворіжцям листи та газети. Крім того, багато пенсіонерів продовжують отримувати пенсії на дому. Ті, хто обрав цю професію за покликом серця, не проміняли б її ні на яку іншу.
Я уже работаю в связи 25 лет.
Ну, профессия у меня пошла потому, так как у меня покойный отец, он всю жизнь проработал в связи в России. Видимо, по его стопам вот я пошла. Понравилась мне эта работа с людьми. Расстояние, конечно, дома рядом, но поселок далеко, приходится ходить пешком до поселка. Но все равно как-то уже привычно, потому что люди там ждут, идешь, и хочется с душой идти туда.
Все пенсионеры, которые у меня, я их знаю всех по имени отчеству. Было очень тяжело всех запомнить. Но, тем не менее, это со временем, это каждый месяц повторяется эта пенсия. Поневоле всех узнаешь. Мы знаем, где можно какой-то товар предложить, где какую газетку можно предложить. Я люблю работу за то, что ты постоянно нужен людям. И люди без тебя тебя ждут, тебя уважают, на тебя надеются, что ты вовремя придешь.
Без послуг працівників зв'язку вже важко уявити наше повсякденне життя. І їх нелегка, але така необхідна робота заслуговує на щирі слова вдячності від усіх мешканців міста.
Поздравляю с нашим праздником, с праздником связистов. Хочу пожелать здоровья всем, всем терпения, благополучия в семье.
Хочу поздравить всех почтовиков всего мира, наверное, потому что, ну, как бы почта, она есть и будет, и эта профессия почетна. Я хочу всем пожелать здоровья, счастья, и в наше нелегкое время все-таки хочу пожелать мира всем.